Ми вже долучаємо до розмови нашого наступного гостя Олега Рибачука, політика, громадського діяча, віце-прем'єр-міністра України з питань євроінтеграції у 2005 році. Пане Олеже, раді вас бачити.
Вітаю.
Пане Олеже, тоді, коли ми спали, в Америці не спали, ну, ми намагалися спати попри російські всілякі обстріли. Чи ви стежили за дебатами? Бо то було 4:00 ранку, коли це все почалося. Чи ви передивилися їх і які ваші враження, якщо дивилися?
Так, я сьогодні прокинувся о 3:30 і вже о 4:00 дивився на CNN і іноді переключався на BBC, щоб подивитися ці дебати, і потім продовжив їх на Суспільному вже обговорювати. Ну, моє враження співпало із загальним. Коли мене запитали ваші колеги, як підсумувати, то моя відповідь була приблизно така, що по формі дебати, очевидно, виграв Трамп, хоча, по суті, Байден говорив значно важливіші речі. Але у американській політиці вибори і виборчі дебати – це така суміш, це певне шоу, і по тому, як вони готувалися, як їх обговорювали. Очевидно, що тут дуже важливо було Байдену доказати, що він у нормальній фізичній і розумовій формі, що він спроможний бути лідером ще наступних 5 років, тому що багато людей відмічали такий разючий контраст між Байденом зразка 4 роки тому, коли були перші дебати, і нинішнім Байденом. Ну, загалом треба сказати, що американці, ну, там немає ілюзій, жоден із цих кандидатів – це не якийсь там візіоніст. Вони не філософи, вони не візіонери, вони не можуть запалювати своїм баченням картинки майбутнього. Але те, що я відмітив, ну, перше, як ваші колеги-журналісти значно покращили модерацію. От нам ще вчитись і вчитись, бо у нас немає культури таких дебатів. У нас знову може бути, там, якщо не стадіон, то ще щось інше. А вони просто зробили висновки із попередніх дебатів і за рахунок того, що була дуже жорстка модерація, що просто виключали мікрофон. І очевидно, що в тому числі і команда Байдена попрацювала над ним, бо йому дуже хотілося там переривати, він намагався, але модерація була чудова і жорстка. Тому дебати пройшли, задачі вони не виконали з точки зору Байдена і його адміністрації, тому що їм хотілося якось зламати цей тренд і оживити ситуацію, бо там такий застій у перегонах. Ну, але з іншого боку, я багато вже чув обмінів там і американських, і міжнародних політиків.
То часто люди, які виграють дебати, вони не обов'язково виграють президентські перегони. Навіть частіше, скоріше, не виграють, ніж виграють. Тому інтрига залишається, хоча почали говорити про те, що, можливо, демократичній партії потрібно шукати якогось іншого кандидата. У них ще не відбулося офіційне висунення, це буде десь через місяць, і, можливо, там будуть зараз інтенсивні переговори серед демократів, як робити, як відповідати на таку досить провальну презентацію у дебатах, яку продемонстрував Байден.
Ви знаєте, Дональд Трамп, при тому, що я точно би, напевно, його не підтримував, але деякі аргументи навіть мені видалися слушними, тобто його критика за нерішучу позицію в підтримці України Байдена в тому, що, наприклад, вихід з Афганістану безвладний фактично став запрошенням для нападу на Україну. Словом, все це виглядало достатньо слушним, як і те, що Трамп відкинув так звані мирні ініціативи Путіна і назвав їх неприйнятними. Можливо, все не так зле для нас. І що ви почули в Трампа?
Ну, перше, знову, я вважаю, що дебати виграли журналісти-модератори CNN. От вони, ну, просто, вони змушували Трампа відповідати на питання. Ви знаєте, що взяти політика, вони ж як політики, як в вугорі, ти його за хвіст береш, він вислизає. І от та фраза, яку ви сказали, журналістка прямим текстом запитала Трампа, що ось Путін висунув такі-то, такі-то умови до України. Чи вважаєте ви їх прийнятними? Трамп, в нього 2 хвилини було 1,5 години, говорив про що завгодно, тільки не про це. Журналістка знову повертається до нього і каже, і це було декілька разів. Декілька разів журналісти змушували, у Байдена такого не було, а Трампа вони змушували відповідати на незручні питання. Тому можна сказати, що з Трампа кліщами витягнули оцю фразу, він так сказав прекрасно, ну, звичайно, я не згоден, і далі пішов про своє. Але Трамп піднімав питання України ледве не частіше за Байдена. Тобто навіть в останні 2 хвилини, де кожне слово там на вагу золота, він умудрився туди вставити Україну, згадати Україну. І не тому, що він наш друг, я думаю, а тому, що він відчуває, перше, він відчуває, що його виборцям це важливо. Тому що коли він торпедував повністю голосування фінансової допомоги Україні, то, видно, його полстери сказали йому, що слухай, виборцям це не подобається, І Трамп тоді і підтримав і цей пакет, і Джонсона риторика змінилася, тому виборцям рядовим або таким звичайним виборцям республіканської партії, республіканського президента дуже важлива чітка позиція по Путіну. А друге, що він розуміє, що це слабка, от у нього рефреном йшло: я найкращий президент, Байден найгірший, я сильний, Байден слабкий. І тому він порівнював і жахливий вихід американських військ з Афганістану, і він повторював цю фразу, що якби я був, то війни б не було. Але він так і не сказав. Перше, він дві речі не зробив. Він не пояснив нам, українцям, як він збирається закінчувати війну, але ще американські журналісти звернули увагу на те, що він не відповів на питання, чи визнає він результати виборів, якщо їх програє. І це парадоксально, тому що він досі, він же ж вважає, що він попередні вибори виграв. І його відповідь, вона така насторожує. Ну, якщо вибори будуть чесні і справедливі, то... Але журналісти кажуть, минулі вибори були чесні і справедливі. І журналісти питали його, якщо там не було жодного ж рішення в судах, ви не змогли доказати в жодному суді про те, що було щось не так з виборами. Але оця загроза на визнання виборів теж залишається.
Ще хотіли.
Про нашу трохи політику поговорити насправді.
Так.
На цьому тижні господи, як його? Микола. Та, Микола, Коля.
Микола Тищенко.
Коля Котлета Тищенко. Бачите, воно так вже в зв'язці йде. На цьому тижні вручили йому підозру. На минулому тижні стався скандал в зв'язку з тим, що він вирішив заламувати руки військовому, так би мовити, його проучувати. І була реакція, так, ми дізналися про якісь такі, ну, не зовсім родинні, ну, але такі близькі, близькі родинні стосунки Єрмака і Тищенка. Пан Єрмак написав, відреагував на те, що відбулося. І частина українців сказала про те, що добре, що Єрмак відреагував, і добра реакція. А частина українців сказала, а чому ми взагалі маємо зважати на якусь думку Єрмака, який є очільником Офісу президента, коли ми цю людину не обирали? Чому нам ця думка важлива? Ви, як людина, яка очолювала, щоправда, не Офіс президента, а адміністрацію президента, пане Олеже.
Секретаріат.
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 Секретаріат, Боже, перепрошую.
Секретаріат.
<laughs> Перепрошую.
Я хотів назвати це як поляків канцелярією, але мене не підтримали. Ну тоді компроміс був секретаріат, але не адміністрація.
От як ви відреагували, я перепрошую за обмовку, як ви відреагували на таку реакцію?
Та нічого.
Що можете сказати? Що відбувається в Україні? Хто тепер, якої ваги тепер є посада очільника Офісу президента? І чи будь-яка людина, яка буде на цій посаді, дорівнює тій людині, якою є Андрій Єрмак?
Ну, от Офіс президента, секретаріат президента, адміністрація президента – це чорний ящик на Банковій. Ти ніколи не знаєш, що там відбувається всередині. Від багатьох факторів, від того, яка особистість президента і яка особистість того, кого він призначає керівником цієї структури. Оскільки сама структура ніяк не узаконена, мається на увазі, вона не регулюється нічим, крім положень, які готують самі ж керівники цієї структури. Тобто це така річ сама в собі. Доки це не відрегульовано буде, доки не буде відрегульовано взагалі повноваження президента і його взаємозв'язки з іншими гілками влади, ми будемо мати цю ситуацію. Це вже у нас 6 президентів. Основна проблема кожного президента – це клуб неформальних друзів. От Єрмак уже просто з керівника цього офісу, неформального друга, він просто злився з Зеленським. Ну, злився не від слова бути злим, а від того слова стати єдиним. Вони стали єдиним цілим. І люди, які їх добре знають, кажуть, що ви не можете відділити, де тут Єрмак, а де тут Зеленський. І мене це дуже лякає, тому що дійсно ми... Не те, що лякає. Чого мені лякатися? Я маю на увазі, що для української державності, от ви в попередньому інтерв'ю, я там трошки продивився, говорили про перспективи європейської інтеграції. Для того, щоб ми могли вистояти в цій жахливій війні, і для того, щоб ми могли стати органічним партнером Європейського Союзу, нам потрібно мати таку ж систему урядування. Коли в Європейському Союзі, що там буде майже 35 країн, для них критично важливо, щоб кожна країна, яка приєднується до Європейського Союзу, вона керувалася на певних принципах. Ну це злагодження, як у військових, інакше не може бути. Та модель, яка є у нас, модель урядування, відповідно, вона впливає і на стан демократії, вона не характерна для жодної з європейських країн. Вона характерна більше, причому це дуже не подобається, коли це публічно кажу, але така модель, де практично вся влада знаходиться у президента, у його найближчого оточення, це Росія, Білорусія, можливо, там Казахстан або ще якісь там азійські країни. У європейських країнах такого немає. В європейських країнах висока роль обраних політиків, політики, які отримують цей мандат довіри. Дуже часто українці і кажуть, а хто такий Єрмак? Ми його не обирали. Але ті українці, які є в системі влади, дуже добре знають, хто такий Єрмак, і на власній шкірі відчувають. Тому це системна проблема. Це проблема, яка реально вже впливає на наші там перспективи вступу до НАТО, до Європейського Союзу, тому що з таким урядуванням ми не сумісні. Ми не сумісні ні з НАТО, ми не сумісні ні з Європейським Союзом. Немає там такого, ну, кумівство, Бог з ним. Немає там таких речей, коли очільники оточення президента мають більший вплив, ніж прем'єр-міністр чи обрані народні депутати, і коли хтось із служби президента, офісу президента відомий в країні як куратор за правоохоронними органами, я про Татарова. І скільки ми про це говоримо, все це продовжується і висновків немає. Стосовно Миколи Тищенка, то він збереже свій мандат, скоріше всього. Мандат він збереже, бо бачите, у нас таке законодавство. У нас немає методу відкликання мажоритарників. Я взагалі не розумію, навіщо у нас мажоритарники присутні у Верховній Раді. Мали б бути партії, які б несли б відповідальність за подібних типажів, і виборці могли судити про те, що це за партія, якщо вона бере таких людей в свої ряди. Але у нас, і це я хочу наголосити, у нас є знову спроби повернути змішану систему Януковича в кулуарах. Депутати про це говорять. Арахамія ще про це мені Микола Мартиненко, покійний керівник Інтерфаксу, говорив про те, що Арахамія розказував, що на осінь перед війною «Слуги народу» вже планували змінити виборчі закони і повернути мажоритарну систему, бо це дозволяє будь-якій владі зберігатися. Мажоритарники йдуть на вибори завжди проти всього поганого за все гарне, а приходять в парламент і слугують завжди президенту. Це традиція, яка 30 років зберігається в Україні. Тому у нас ці виклики дуже серйозні і з ними треба щось робити. Інакше загроза нашого виживання стає не тільки військовою, а внутрішньополітичною. Те, як організований лад в країні, це дуже небезпечно зараз.
А треба щось робити, ми маємо повномасштабне вторгнення, що ми можемо з цим зробити?
Ну, перше, ми можемо не допустити, і я хотів би на цьому заакцентувати увагу. До чого моє відчуття, до чого нас підводять? Оце зараз шанси Трампа бути обраним. Підводять до того, що десь через рік приблизно може бути ситуація, коли нас просто змусять взяти паузу. І Путіна змусять взяти паузу. Це Трамп про це говорив. Іншими словами, у нас виникне таке якесь, не говоримо про деталі, на яких кордонах, на яких умовах це буде, але дуже реальна ситуація, коли ну, нас, як футболістів, яким там, пам'ятаєте, ноги трамбують, приходить лікар і заморожує, щоб не так боліло. Нас можуть трошки заморозити, щоб не так боліло, і у нас буде декілька років на те, щоб стати сильнішими, ніж Росія, а у Путіна буде декілька років на те, щоб Передпочити, набратися ще там сил, корейців, китайців, техніки, всього іншого. І я добре знаю, що буде робити Путін, він це демонструє. Але я з жахом думаю, що буде творитися в Україні, коли у нас виникне пауза.
Угу. Угу.
Перше, що ми зробимо, ми кинемося в виборчі перегони. Бо це ж людям, Єрмакам, Татаровим, їм же треба обов'язково зберегтися у владі, і вони будуть робити все, щоб ми там пересварилися між собою, і ми гарантовано пересваримося.
Угу.
І з тих 3, 4, 5 років, яких у нас буде на те, щоб ми стали модерновою сильною країною, ми просто без навіть військового втручання Росії ризикуємо розірватися зсередини. От в цьому загроза тої дуже спотвореної системи влади, яка є зараз в Україні. І мене це реально турбує.
Помножте це на демографічну кризу, на нерозуміння, що робити з кордонами, відкрити їх після заморозки цієї умовної, і який буде рух, в який бік тоді з України чи в Україну, для того, щоб в Україну, я тут згадую, що 2 роки тому, коли ще мало хто про це взагалі розумів і казав, в мене Павло Шеремета казав, що наша головна проблема, насправді, яку ми ще зараз не розуміємо і не бачимо, це відтік людей. Тоді ще ми просто цього не розуміли. Люди ж тільки їхали через кордон. Ми не знали, як на це добре реагувати. Він каже, є лише єдина умова, за якою люди повернуться. Це якщо ведення бізнесу і праця тут, в цій країні, будуть краще, ніж в тих країнах, де вони зараз є. І це виглядає як фантастика, без хорошого урядування, тому що ми зараз бачимо лише приклади поганого урядування і ще гіршого, і ще гіршого урядування. Це величезний виклик.
Саме так. Саме так. Такі колосальні виклики і настільки неефективна, непродумана, спотворена система урядування. І тому для таких людей, як Тищенко, ну, вони природньо рвуться в цю систему, бо у нас негативний відбір в політику, у нас всі кадрові призначення знову йдуть через Єрмака, не через політичні якісь заслуги, не через кваліфікацію. Як можна з такою системою урядування намагатися стати таким, ну, серйозним партнером Європейського Союзу, швидко пройти цю дистанцію, виграти війну, створити умови для розвитку бізнесу, зробити незалежними там гілки влади, зберегти незалежну пресу, повернути українців, дати їм віру в те, що їхнє повернення дозволить їм тут, не просто там так.
Пане Олего, зараз просто чекаю, коли хтось напише вже нарешті в чаті, що Сайчук і Рибачук знову нас всіх, як там була фраза, в безодню зневіри занурюють. <laughs> Що нам?
Ну, <laughs> мене зрадофілом дуже важко назвати, але я чітко розумію, що про це не просто треба говорити, про це треба волати на кожному кроці.
Волат.
Я не чую аргументів ніяких, які б якось згладжували цю проблему. І я хочу сказати, що я провів там ряд зустрічей, не буду говорити з якими людьми, Але дуже багато людей мене розуміє і підтримує. Саме в тому, що у нас відкривається вікно можливостей, ми не можемо його просрати. Просто не можемо. У нас є ця традиція, ми завжди вміємо провалювати будь-яку можливість, але це той випадок, коли така концентрація ризиків, що зараз про це треба волати.
Є хоч якісь добрі тут?
На завершення, замість валідолу, корвалолу і інших заспокійливих, за якими потягнулися наші глядачі.
Що на нашому боці тут грає? Є щось?
На нашому боці грають взагалі-то люди. Бо кожен раз, коли в мене йде така дискусія, я просто пригадую темні часи, коли нам здавалося, що вже все. Те, що не враховується не на Заході, те, що не враховується українською владою, те, що ніяк не може сформуватися в партії, у нас воно є. Оце переважна більшість таких, ну, як кажуть, пасіонарних українців, людей, які, не задумуючись, готові віддати все і своє життя за те, щоб ми як країна відбулася. І я думаю, я впевнений в тому, що так воно і буде, що питання зараз боротьби України – це не тільки питання України, що так, там загрози трампізму зростають, але міняється Європейський Союз, у нас гарні кадрові призначення, ви це обговорили на попередній програмі перед нашим включенням. Так. І саме основне, що у нас немає виходу. Просто, бачите, якби ми були б заручниками того, що там на Банковій придумують, це одна річ. Але ми твердо стали на шлях європейської інтеграції. Навіть Янукович змушений був імітувати цю діяльність. Зеленський, який, ну, дуже далекий від розуміння, я вже мовчу про Єрмака, це ще ті євроінтегратори, але вони розуміють, що просто об'єктивно іншого шляху для України немає. Тобто ми маємо внутрішній запит, ми маємо зовнішню можливість, і тому ми обов'язково це зробимо. Просто потрібно не давати можливості влади затягувати цей процес.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Олеже, за розмову таку витвережуючу. Ще одна витвережуюча розмова на телеканалі «Еспресо». Не про безодню зневіри, а про те, як з безодні нам вибиратися. Олег Рибачук, політик, громадський діяч, віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції у 2005 році.